Народила та викинула немовля. У Івано-Франківську правоохоронці встановлюють обставини смерті новонародженої дитини. Пакет із тілом дівчинки 32-річна матір одразу після пологів викинула у підвал одного із будинків обласного центру. Деталі цього злочину дивіться далі. Напередодні працівники Івано-Франківського міськвідділу внутрішніх справ отримали інформацію про те, що одна із мешканок міста, яка невдовзі повинна була б народжувати, вже не вагітна, але про її новонароджену дитину нічого не відомо. Крім того, сусіди жінки розповіли, що кілька днів тому бачили сліди крові на сходах біля її квартири. Як повідомив керівник міліції Івано-Франківська Ростислав Прокопчук, під час розмови із правоохоронцями жінка спочатку категорично заперечувала свою вагітність та пологи.
Після чого вона була доставлена для огляду в міський пологовий будинок, де було оглянуто спеціалістами, лікарями, які підтвердили той факт, що жінка знаходиться в післяродовому стані.
За словами жінки, пологи відбулися у ванні її квартири ще 3 дні тому. Дитину вона народила передчасно, і дівчинка була мертвою. Після цього породілля винесла сміттєвий пакет із тілом та викинула через віконце у підвал одного із будинків у мікрорайоні, де мешкає.
Ви її викинули? А де ви народили дитину?
Дома у ванні.
Чому ви її викинули?
Вона була мертва.
Там мертве немовля і знайшли правоохоронці.
При огляді місця дійсно в підвалі була знайдена дитина. Значить, по попередньому огляду повністю сформована ця дівчинка, сформований плід, тобто фактично доношений.
За фактом смерті дитини розпочато кримінальне провадження згідно зі статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Призначено проведення низки експертиз, за результатами яких буде встановлено причину смерті дитини та надано відповідну правову оцінку діям жінки. Варто зауважити, що мешканка Івано-Франківська є матір'ю ще 4 дітей віком від 1 до 14 років. 2 роки тому ще одне немовля померло через недбальство матері, і жінку притягували до кримінальної відповідальності за злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною, яке спричинило її смерть.